Подяка неефективна. Таку думку я прочитала в одній з книжок про синдром самозванця, де її авторка каже: саме через вдячність багато хто з нас веде життя, яке здається застарілим, протухлим, нудним і геть позбавленим натхнення. Я замислилася, тому що дійсно навіть інструменти для самодопомоги, саморозвитку, самопізнання ми можемо використовувати неефективно. А нам потрібно пам'ятати, що наш мозок здатен знецінювати все, що ми маємо в своєму житті. І саме тоді ми занурюємося в переживання, які забирають наш ресурс, і в нас немає ресурсу для наступного кроку. І саме вдячність за те, що в нас є зараз, а в нас є що цінувати зараз, бо ми в тілі, ми дихаємо, допомагає нам закрити цей краник зливу ресурсу і дати імпульс для наступного кроку, наступних дій. І використовуй вдячність саме так. І ти тоді побачиш, наскільки це ефективний інструмент змінити свій фокус з «все пропало» на те, який наступний крок я маю зробити.